Мене звати Ірина Новікова, я пацієнтка нейрохірургічного відділення Запорізької обласної лікарні. Я поступила у відділення з міжхребтовою грижею. Та все почалося з того, що мені <clears throat> стало погано, у мене почалася ну, дуже сильна біль в, право, в, правій, в правій руці, потім в шиї, потім взагалі почало віднімати праву сторону. Чоловік викликав швидку. Мене відвезли на, при, на прийомний покой, там в нашу міську лікарню, що неподалік між нами, ну, біля нас. Это, мене там е, подивився лікар, назначив М Р Т, і він одразу визначив, що в мене грижа і що на дев'яносто відсотків буде потрібна допомога нейрохірурга. Я просто пройшла всі обстеження, е, так, діагноз підтвердився, і мене направили в Запорізьку обласну лікарню на операцію і подальше лікування. Я потрапила до дуже хорошого, доброго, уважного лікаря Йохненка Сергія Дмитровича. Операція пройшла дуже успішно, це на, на тисячу відсотків, можна так сказати. Та я вже на другий день була живчиком. На третій день я вже сама спускалася і ходила. Коли мене відпускали додому, я вже могла, ну, дуже багато речей робити сама, як в лікарні, так і вдома. От, от сьогодні приїхала знімати шви, забрати виписку, поблагодари, поблагодарити лікаря і щоб мені назначили подальшу реабілітацію. Хочу висловити велику подяку своєму лікарю Вахненку Сергію Дмитровичу, всім медсестрам відділення і бажаю всім пацієнтам міцного здоров'я.